Як легко українці здобули свою незалежність у 1991 році. Без жодного пострілу, без жодної краплі людської крові. Такі слова іноді можна почути від наших іноземних знайомих, колег та друзів. Однак історія нас вчить, що впродовж століть наші предки ціною свого здоров'я і життя виборювали для нашого народу і батьківщини незалежність і свободу. Бути вільним народом. Це бажання, ця ціль об'єднала довкола себе не одне покоління свідомих українців. Який же довгий і тернистий шлях пройшов наш народ, аби отримати право щороку соборно святкувати 24 серпня як День Незалежності України. Але і сьогодні ми продовжуємо боротьбу, адже на нашу свободу зазіхає московська орда, яка не може змиритися із тим фактом, що український народ раз і назавжди обрав свободу. Сьогоднішня війна – це боротьба за те, аби не втратити той цінний скарб незалежності, який для нас здобули високою ціною і нам передали наші предки. Святкуючи чергову річницю незалежності України, перш усього ми схиляємо голови перед нашими героями, тими, які в минулому віддали своє здоров'я, а то й життя, захищаючи Україну і виборюючи нашу незалежність, і тим, які саме у цей момент відважно стоять на захисті свободи нашого народу від божевільного російського загарбника. А ними є наші незламні воїни, медперсонал, волонтери і всі ті, які жертвенно та віддано трудяться для того, аби Україна вистояла і якомога швидше перемогла зло. І ми переконані, що Бог допоможе, і той момент, момент перемоги, вже дуже скоро настане. Дорогі брати та сестри, дорогі українці, вітаючи всіх нас із цим великим святом, Днем Незалежності України, хочу пригадати, що від кожного із нас залежить, чи майбутні покоління українців зможуть втішатись тією свободою і розвивати свою вільну країну на фундаменті автентичних християнських цінностей та європейських засад демократії і гармонійного співжиття. Працюймо разом для України, для нашого народу. Зі святом всіх нас! Перемоги нам! Слава Україні!